Це одна з вінницьких фармацевтичних компаній. На її даху ще від початку літа генерує електроенергію сонячна електростанція. За сприятливої погоди 108 панелей забезпечують підприємство 50 кіловатами електроенергії. Також тут встановлений 50-кіловатний інвертор та 5 акумуляторних блоків загальною потужністю на 100 кіловат. На втілення цього проєкту компанія витратила 2 мільйони 700 тисяч гривень. І це вже друга СЕС, яку встановили на підприємстві.
Дана станція покриває на 15%, стара наша станція, яку ми теж маємо другу ще станцію, приблизно на 35%, покриває, тобто 50% покриття сонячної електростанції ми використовуємо. Роботу ми почали відразу після того, як запустили склад, це приблизно десь в лютому, а запустили в панелі в червні.
У компанії порахували, для того, щоб повністю покрити витрати на встановлення сонячної електростанції, знадобиться близько 3 років. Та завдяки програмі Вінницької міської ради зробити це можна значно швидше. За встановлення СЕС та накопичувачів електроенергії підприємство розраховує отримати компенсацію у розмірі до 1 мільйона 600 тисяч гривень.
Це підприємство є одним з прикладів, коли поєднується і встановлення енергогенеруючих сонячних електростанцій, і акумуляторних батарей для збереження енергії. Наш порядок передбачає, що ті підприємства або ті суб'єкти господарювання, які поруч із СЕС ставлять ще й накопичувачі, можуть розраховувати на суму компенсації до 2 мільйонів гривень за умови, якщо обсяг сплачених податків цього дозволяє.
У Вінниці вже понад 110 підприємств встановили сонячні електростанції. Їхня загальна потужність понад 20 мегаватт. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.